Безкоштовне навчання та матеріальне забезпечення, високоякісна освіта, можливості практики за кордоном, формування дисципліни та лідерських якостей. У Чернівцях провели інформаційний захід, аби ознайомити молодь з вищими військовими навчальними закладами України, їхніми перевагами та умовами вступу. Тож всі деталі розповідаємо вже за мить.
В умовах, коли країна бореться за свою незалежність, кожен вибір, зроблений молодим поколінням, може мати важливе значення для майбутнього держави. Обрання військових навчальних закладів для здобуття освіти стає не лише питанням професійного розвитку, а й особистої відповідальності та патріотизму. У Чернівцях у військово-спортивному ліцеї відбувся захід, де ліцеїстів та випускників шкіл ознайомили з вищими військовими навчальними закладами, які функціонують в Україні. Представили інформацію про умови навчання, переваги та перспективи кар'єрного розвитку у військовій сфері.
Всі ми знаємо, в який важкий період ми проживаємо. Це у нас, можна сказати, період історичного становлення нашої держави. І всі, всі роблять свій внесок до цього історичного моменту. І, звичайно, майбутнє, майбутнє нашої держави – це за нашою молоддю, за молодими, молодою складовою генерації нашого суспільства. І саме акцент сьогоднішнього заходу на вступник, на випускниках шкіл, ліцеїв, коледжів, які в наступному році, можливо, зроблять такий вибір в користь вищих військових навчальних закладів.
Зокрема, переваг для вступу у вищі військові навчальні заклади чимало, каже пані Ганна.
Це є абсолютно безкоштовне навчання, на повному державному забезпеченні знаходяться студенти, курсанти називаються вже в процесі навчання, отримують грошове забезпечення досить пристойне від трьох тисяч гривень і повне матеріальне забезпечення безкоштовне, також ряд пакет соціальних послуг, надання медичного обслуговування також за рахунок держави, безкоштовна оплачувана, вірніше, відпустка двічі на рік, проїзд до місця проживання під час відпустки, триразове харчування, забезпечення житлом.
Що важливо, поряд з військовою освітою, курсанти у вищих військових навчальних закладах отримують і цивільну освіту. Окрім традиційних військових спеціальностей, як от командування, військова інженерія та льотна справа, вони мають змогу опановувати професії журналістів, психологів, перекладачів, фінансистів та навіть музикантів. Це підходить як для військової служби, так і для подальшої кар'єри у цивільній сфері. Прикладом цього є Максим Ковбасюк.
Зараз я навчаюсь в військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка на спеціальності міжнародні відносини. Насправді доволі цікаве навчання. Я вибрав саме цей навчальний військовий вищий навчальний заклад, Тому що, хоч він і військовий, але спеціальності по більшій мірі вони цивільні, такі як там, наприклад, міжнародні відносини, право – це юристи, фінансисти, переклад і так далі. Тому доволі цікаве навчання.
Тобто військова освіта не обмежується лише підготовкою для служби. Вона пропонує широкий спектр знань, які можуть стати основою для різноманітних професій і забезпечити студентам не лише патріотичне виховання. Максим підкреслює, що перспективи, які відкриває навчання, доволі широкі.
Можливості доволі великі, показуючи вміння та навички, там знання мови чи ще щось, ти з легкістю зможеш пробитись. Наприклад, як у нас люди є, які їздять там по півроку за кордон на практику, в Швецію, Францію, в Данію від нашого інституту.
Лейтенант Катерина Торба, слухачка Харківського національного університету повітряних сил, продовжує здобувати другий рівень вищої освіти на факультеті радіотехнічних військ протиповітряної оборони. Вона родом із Луганської області. Зізнається, з юних років її цікавила військова справа, незважаючи на стереотипи, що військо не для жінки.
Мені двадцять один рік, я сама з Луганської області. Для багатьох відомо, що це зона АТО та ООС, і саме в нашій Луганській області місто Сватово було, базувалося батальйон, там, де була саме радіотехніка, радіолокаційні станції, і мене дуже сильно зацікавило. Мені стало дуже цікаво. Казали, що буде тяжко насамперед, тому що це більшість вважала, що це чоловіча професія. Але я хочу сказати, що я як дівчина, жінка-військовослужбовець, гідно, з честю несу військову службу на рівні з хлопцями.
Курсантами вищих військових навчальних закладів можуть бути громадяни України віком від сімнадцяти до тридцяти років, а також ті, кому у рік вступу виповнюється сімнадцять. Окрім цього, необхідно мати документ про повну загальну середню освіту або професійно, професійно-технічну. Для вступу необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації або місцем обліку, подати заяву на ім'я начальника Т Ц К та С П. За вашим зверненням вам нададуть всі рекомендації, які необхідні для оформлення документів. Що важливо, весь вступний шлях супроводжуватимуть спеціалісти, які допоможуть у виборі вузу та спеціальності. Організатори заходу сподіваються, що такі інформаційні зустрічі допоможуть молоді зробити свідомий вибір на користь навчання у вищих військових навчальних закладах і подальшої служби на благо України.
Будемо надіятися, що вони вже зробили свій такий першопочатковий вибір, і надалі тільки зміцниться їхня, ну, їхнє бажання далі продовжити свій шлях, свій військовий шлях.
Завершивши навчання, яке зараховується до терміну служби, випускники отримують не тільки вищу освіту, а й звання офіцера та стовідсоткове працевлаштування. Під час подальшої служби військовослужбовці отримують значну соціальну підтримку та гідне грошове забезпечення. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.